Сьогодні ми завітали у мальовниче село Жнятино, що неподалік від Мукачева, аби показати вам першу на Закарпатті креветкову ферму, яку створила сім'я Малькових. Саме в цьому парнику вони вирощують екологічно чистих креветок та сомів, дбаючи про якість продукції. Тож як молодій сім'ї вдалося створити таку ферму, дізнаємось саме зараз.
Безпосередньо ідея виникла в чоловіка. Після повернення з війни я вирішила її підтримати, щоб таким чином це ніби була терапія для нього, повернення в мирне життя після буднів війни. Чоловік побачив, іде, побачив про гранти, і ми вирішили податися на гранти від держави. Це був грант на п'ятсот тисяч. Почули ми десь, почули в січні, подалися перший раз у березні. Звичайно, було багато недоліків. Були у нас чотири відмови, але завдяки співробітникам центру зайнятості нам вдалося усунути ці всі недоліки, і за п'ятим разом ми все ж таки отримали грант.
І як у вас виникла ідея створити саме таку першу на Закарпатті креветкову ферму?
Е, бачив в інтернеті ролик, е, зацікавився. Е, ну, пізніше вже сам почав шукати інформацію, шукати ролики. І так от е, після звільнення ми все ж таки з дружиною організували цю ідею. Насправді процес, процес був дійсно дуже складний. Креветка Макробрахіум Розенберга – це найбільша прісноводна креветка в світі. Район її, ну, де вона мешкає, де вона обітає, да, це Азія. У нас в Україні насправді багато ферм, які вирощують креветку, які вирощують австралійського рака, африканського сома. Ну, дуже багато людей займається акваріумістикою і аквафермерством. Насправді це доволі цікава, цікава тема, цікаве направлення і цікавий бізнес. Щоб виростити креветку гарної якості, велику, не таку, як, ті, як те насіння, азовська креветка чи чорноморська. А це дійсно велика креветка, максимальна вага її доходить до чотирьохсот п'ятдесяти грам за штучку.
Щоб виростити справжню креветку, пан Михайло разом із дружиною створив умови, максимально наближені до природних. Саме тому креветки тут ростуть здоровими, а продукція є якісною та безпечною. Окрім креветок, на фермі вирощують і африканського сома, рибу, яку цінують за м'яке м'ясо та корисні властивості. Всіма секретами вирощування поділилися із нами.
Це африканський сомик, кларієвий, ще по-іншому називається. Доволі цікава риба, раджу спробувати всім. Вона не має луски, її не треба чистити, вона майже не має костей. І насправді дуже смачна, дуже смачна копчена, дуже смачна на грилі.
Як часто годуєте креветку і сомиків? Відрізняється?
Од- Однаково, ну, е, по разам годування все однаково, чотири рази на добу ми годуємо. Е, Корм, так, відрізняється корм. Е, Для креветки один корм, для сомика інший. Яка у нас система тут? Е, Система м, це звичайне У З В, е, система замкнутого водопостачання. І у нас просто вода циркулює по кругу. Е, Вона заходить в кожен басейн, е, проходить через е, переливи, е, уходить в фільтрацію, там фільтрується через біофільтр, через пісочний фільтр е, і запускається по новій насосами е, по басейнам.
Скільки у вас тут вирощується саме цих креветок?
Е, Насправді зараз вже не так багато. Зараз у нас не так багато креветки. Ну, може, я не знаю, може кілограм десять, ну п'ятнадцять від сили. Е, Це вже товарної е, п'ятдесятиграмової. І є у нас декілька басейнів е, на вирост, які е, м, плануємо до Нового року вже будуть також продажні креветки.
Тож не зволікайте, приїжджайте сюди, щоб на власні очі побачити, як народжується справжня креветка, і відчуйте атмосферу цього місця, де все зроблено з любов'ю.